Чи отримає Україна в лютому допомогу від США, про надання якої нещодавно проголосував Сенат?
Так, щас. Ще докладу. Ага. Ну, да, просто карти розказують, той період, який затягувався, добігає кінця, ми отримаємо добрі новини щодо ресурсів і помагу, тобто буде що-то виконано, але, знаєте, тут з певною якоюсь маніпуляцією. Або буде трошки менше, або з якимись умовами, або ми, знаєте, ми будемо як відчувати, от, ну, яке, знаєте, таке, як, щас, я забула, як то сказати українською, як послевкусие, <laughs> це таке. Отримаємо. Отримаємо.
Чи справді Ілон Маск надавав Старлінк Росії?
Так, а що каже? Щас, секундочку, скажу. Для людей, для медіа каже, що ні, ні, як таке може бути? А насправді надавав. І надавав не один раз. Тобто це повтор ситуації. Надавав. Але для всіх кажуть, що ні. От якось так. Тобто в простор одне, а насправді інше. Надавав. Чому Ілон Маск не каже правду? Ну, розумієте, тому що це може порушити якісь домовленості. Тут справа тільки в грошах і в бізнесі. Ну, він хоче виглядати таким білим і пухнастим. Але якщо речі будуть називати своїми іменами, це до нього певне якесь недобре ставлення. Розумієте, він чомусь цього не хоче. Він не хоче повтору якоїсь ситуації, яка була раніше. Він не хоче, щоб навколо його персони якісь були розмови. Але він дуже хоче грошей. От і все.
Чи відреагує влада Молдови на той факт, що на території країни знайшли уламки шахеда?
Ну, дивіться, реакція буде доволі така, ну, скажімо, бурхлива, так, треба щось вирішувати, тобто це буде обговорюватися, так, це буде йти розмова про загострення чогось, неприємна ситуація, але по підсумку повішений, тобто це буде реакція на рівні емоцій скоріше, але якісь дії вони не будуть виконані, тому що йде повішений. Дуже, дуже якось так бурхливо відреагують, але на рівні емоцій. Вискажуть, щось скажуть, будуть розмовляти, жалітися. Так це буде, ну, але надія нічого. А що Молдова може зробити? Аж нічого.
Чи справді командувач військами ТРО Ігор Плахута, якого нещодавно призначив Зеленський, під час Революції Гідності приймав участь у розгоні Майдану?
Трійка жезлів, дев'ятка кубків, шістка мечів, четвірка пентаклів. Так приймав, так приймав. І, ну, це як проплачене, так приймав.
Чи вплине цей факт на кар'єру? Чи вплине? Ні, зараз, ви розумієте, зараз не ті часи, щоб повертатися в минуле. Ну, що кажуть, так, є такий факт біографії. Ну, я не хочу тут сказати таке, знаєте, негарне слово перевзутися, але, ну, те, що було, те було, воно кануло. Це такий певний хід, коли треба було робити те, що, ну як, накази, це ж він не від себе це робив, розумієте? Сімка мечів в цьому випадку це таке, знаєте, обдумування певної ситуації і виконання чогось. Можливо, це не дуже гарно виглядало, але виконалося. Що стосовно сьогоднішніх подій, то ті минулі події на цю людину в цей час не вплинуть. Він знаходиться на своєму місці, тут є, ну, якась певна повага, йому певні повноваження видаються, і людина діє згідно свого статуту.
Чи будуть ефективними всі кадрові перестановки військового керівництва, які розпочав Зеленський?
Я вже втретє дивлюся це і втретє мені показує, що це треба було робити швидко, миттєво, треба було приймати якісь рішення. Кропітлива робота велася вже давно, давно про це говорили, думали. Це необхідний крок, який потрібен для росту і для процвітання країни. Отака відповідь. Я вам просто переведу карти як на більш людську мову, що кажуть, <laughs> насправді від перестановки доданків сума не змінюється. Тобто, щоб кого б не змінювали, я не знаю, як так воно може бути, але кажуть, це все відбувається, для України це буде добре. Ну, знову ж таки, це не показують, що було погано, змінили інших людей, стане добре. Тут просто кажуть, хто б не був, результат буде один, це буде перемога, це наш шанс отримати наші землі назад. Ну, в цілому вважайте так, що в цілому для України це добре. Хай буде так.
Навіщо росіяни в Донецькій області розмістили понад 2000 вагонів довжиною у 30 кілометрів?
Захист. Це, знаєте, як вони чекають, що відбудеться якась різка зміна на фронті. Чому? Вони чекають зміну на Донецькому напрямку? Так, так. Чомусь вони чекають, думають, що дуже скоро саме на тому напрямку буде якась жахлива для них зміна, і це в цілях захисту. Це треба захистити, і це ще якась маніпуляція для збереження чогось, для збереження якихось ресурсів. Може, за тими вагонами щось там ховається, я не знаю. Але в цілому це якби захист. Захист, коли вони розуміють, що буде якийсь наступ. Отак. Це захист. Одне слово, мені йде просто захист, що вони там захищають.
Чи справді Дональд Трамп в разі обрання його президентом готовий вступити у відкриту конфронтацію з НАТО?
Знаєте, я не бачу тут дій, тут є емоції. Тут є розмови ради розмов. Ну, це емоційний король, який намагається в будь-який спосіб захистити якісь чиїсь свої зацікавленості. Але дії по пажу і по дев'ятці кубків, це таке, знаєте, він отримує задоволення на сьогоднішній день саме від себе, те, що він каже, так, і спостерігає за реакцією інших людей. Але дії його в сторону НАТО будуть мінімальні якісь, мінімальні. Ні, я не бачу. Це бла-бла-бла, якісь розмови. Ніхто йому не дозволить це зробити. Ну, та я читала його так, оті заяви, що він там буде і Росію підбурювати, наступати на якусь країну, одну з країн НАТО, і будь-яку країну, яка не буде сплачувати якісь кошти в їхній там гаманець загальний, щось таке. Так, я ж кажу, це за такі речі треба язика виривати, коли людина все ж таки не остання людина, так, займає посаду, займав посаду президента, та ще й хоче бути президентом. І раптом тут взагалі оцей вислів підбурювати одну країну проти іншої, це взагалі, ну, після таких слів хіба може людина балотуватися в президенти, якщо в нього такі настрої?
Чому НАТО замість США відтепер контролюватиме поставки зброї Україні?
Чому таке відбулося? Ну, тому що це об'ємні ресурси і є вже певна недовіра. Тобто дуже багато неприємних моментів, які просто зводять на нівець чиюсь роботу, так, скільки не давай, і воно все пропадає, і тепер ми беремося за контроль. Ну, це недовіра. Недовіра. Дуже багато ресурсів йде, куди воно дівається, треба, ну, просто це факт, чому це вони це роблять, це просто недовіра, причина.
Чи справді Україна вже наздогнала Росію по рівню виробництва ударних дронів, які можуть долітати до об'єктів за сотні кілометрів?
Ну, я не можу сказати, що ми йдемо в рівень, але оце прорив, добрі новини, але все ж таки є зупиночка тут така, нам трохи не вистачає оце цих ресурсів, ну, для виготовлення. Ну, я не можу сказати, що ми йдемо одинаково, рівно скільки в Росії, скільки в нас, можливо, трохи менше, але ми вже до того приближаємося, наближаємося.
Чому польські перевізники знову блокують український кордон?
Просто показують, зупиняють активну роботу. Тут просліджується ще чийсь шлях, вплив росіян з іншого боку. Так, іще чому?
Ну, вони хочуть, щоб все було тут, розумієте, встановлення справедливості. Оберіть справедливість, тобто ви з нами поступаєте несправедливо, ми теж хочемо щось реалізувати. Отак от. Це не тільки має робити Україна, це маємо робити ми. Тут таке масоване не, я вам ще скажу, оця незадоволеність, але вона підбурювана кимось. Тут іще хтось стоїть і розхитує, розхитує, розхитує певну масу людей, які, я не можу сказати, що це, знаєте, от всі поляки незадоволені. Це от якась кількість людей, яка підбурюється третьою стороною для того, щоб була встановлена якась справедливість. Тут, знаєте, дуже неоднозначна ситуація. І тут іде зразу інформація, що воно ще не закінчиться скоро. Тобто закінчення навіть до кінця лютого воно не закінчиться, воно ще буде продовжуватися.
Чи затвердить Фінляндія довгостроковий план підтримки України?
Чи новий президент Фінляндії, чи буде надалі підтримувати Україну? Так, так. Курс обрано раз і назавжди, тобто новий президент, який є, він буде повторювати шлях. Ну, тобто так, він обирає, він за справедливість, тобто так, він йде разом з нами. Так, підтримка буде. Друге діло, яка вона буде, та підтримка, наскільки вона буде там масштабна, але випали старші аркани, які кажуть, що ця країна поруч з нами, вона обирає нас. Отак.
Чи справді всі ТЦК в країні переводяться в цілодобовий формат роботи?
Знаєте, можливо, на якийсь час це запровадять, бо тут диявол стоїть, це якась певна маніпуляція, запровадять, можливо, якийсь період, а потім скасують. Це не приживеться. От, припустимо, прийняли такий закон, і от оці ТЦК працюють і всю весну, і все літо. Ні, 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 це якийсь короткий проміжуток часу. Вони можуть так попрацювати, а потім перейдуть на звичайний режим.
Чи буде ефективним електронний облік військового майна, який запровадили в Україні?
Військовий облік ефективного майна електронного. Ну, ситуація <laughs> може покращитися, але тут знову стоїть хитрість, тобто знайдені якісь обходи, якісь хитрі ходи, тут карта дурня, тобто які б оновлення ви не придумували по повішеному і по стагнації, це не може виконати бути на 100%. Зрозуміло? Тобто є такий момент, що ось є тузи, щось, можливо, і вдасться зробити, стабілізувати, але якась частина все одно буде йти по якомусь накатаному сценарію. Отак.
Чи буде ефективним перший центр рекрутингу до армії, який планують відкрити у Львові?
Я ще не чула, що у нас вже є такий центр. Так, перший центр рекрутингу у Львові, його ефективність.
Не, все одно неефективно. Що б вони там не придумали, робота йде важко, валіза без ручки, щось там все одно є такі моменти, які треба передивлятися, бо знову ж таки, оце їхнє якесь щось нове, нове впровадження, все, що вони там придумали, знову ж таки, повішений, воно не вступає в дію так от об'ємно, воно не набирає обертів, і знову ж таки стагнація. Щось там не так з тим центром, щось там, чи якісь умови не ті, чи воно, може так, знаєте, для маси гучно якось називається, а всередині робиться щось не так, розумієте? І тому я не можу сказати, що це дуже вдала робота буде. Там щось працює некоректно, щось не так, як заявили, бо карта дурня. Вроді би щось нове, але це наскільки воно, ну, дурне, розумієте? А ну, підождіть, я спитаю, чи те, що, наприклад, заявляють офіційно, чи відбувається це дійсно? Отак, рекрутингу. Ні, там порушується справедливість. Порушується справедливість, і тут і гроші знову замішані, порушується справедливість – це закон, так? От те, що прописано, а воно порушується. І порушується, причому дуже серйозно. Тому на справі одне, знову ж тут і гроші вступають в силу, в ефір і для людей, для маси випускають одну інформацію, коли люди приходять в цей рекрутинговий центр, там зовсім щось інше. Там ідуть порушення, невиконання якихось норм.
Чи отримає Україна від Франції артилерійські системи «Цезар» протягом 2 місяців?
Система «Цезарь» від Франції. Чи буде отримано протягом 2 місяців для України? Система «Цезарь». Чи буде отримана Сонце, перша карта. Далі. Боротьба трошечки пововтузяться, знову ж таки підвішуться сюди. Отримано буде. Тобто те, що обіцяли, ми будемо виконувати, але можуть виникнути якісь непередбачувані події, знову ж таки, от боролися, боролися, знову хтось вставляє палки в колеса, знову дуже важко воно йде, але врешті-решт по імператору по Ієрофанту ми обіцяне отримаємо. Але, можливо, це будуть не 2 місяці, вибачте.
Чи приймуть в ЄС черговий пакет санкцій проти РФ протягом місяця?
Так, черговий пакет санкцій для РФ протягом місяця. Чи буде прийнятий черговий пакет санкцій? Король жезлів працюють над цим. Втрата. Да. Але він хоч і буде прийнятий, але він якийсь не дуже потужний, тому що тут просто багато емоцій. Це стосовно, звісно, коштів. Він буде прийнятий, але чомусь Росія якось вона не дуже відчуває цю втрату. Або, можливо, просто заявляє, насправді, чи вдарить це по Росії?
Не дуже. Ось не дуже. Ні. Буде прийнято, але воно так. Що прийняли, що не прийняли. Якось є якісь чи ходи, обходи, чи він якийсь там не дуже цей такий пакет санкцій, знаєте, якийсь вагомий, щось десь там, когось за кордон не випустять, але це, ну, наскільки, воно не наскільки може вдарити по самій Росії, щоб вони аж зупинилися і не продовжували війну. Розумієте, це такі санкції, ну, про якогось там Петю, Колю, можливо, що вони там десь не поїдуть, ото і все.
Чи отримає Україна від Норвегії ЗРК «Насамс» протягом 3 місяців?
Від Норвегії НАСАМС ще отримає від Норвегії протягом 3 місяців, чи буде отримано? Да. Знову, от знову ідуть такі моменти, коли так, ми домовилися, але саме по собі виконання затягується. Якось відійшли від домовленості, потім знову підняли тему, знову включили справедливість і врешті-решт отримали. І тут іще трішки в кількості, тому що тут, знаєте, дурінь карта є, це непередбачувана така ситуація. Можливо, кажуть одне, отримуємо інше, щось отримуємо, але знову ж таки затягування в строках і не та кількість. Ну, це саме ті моменти, коли ми не можемо врешті-решт досягти своєї перемоги. Всі все обіцяють, але чогось вони так це все затягують, так довго тривало все це. І ось знову та сама картинка ми бачимо.
Чи отримає Україна нові потужні захисні системи РЕБ?
Потужні захисні України, системи РЕБ для України чи отримає? Ось це отримає. Отримає. Тобто диявол прийшов, отримає те, що обіцяли, отримають, нададуть. Це добрі новини. Ну і карта диявол все ж таки тут прийшов, так. Да.
Чи справді союзники України шукають заміну формату «Рамштайн»?
Чи справді союзники України шукають заміну формату Рамштайн? Шукають заміну. Щоб вони там не придумали, воно якось не має сенсу. Вони шукають заміну, але не знають, що це за заміна. Це, знаєте, це якось просто розмовляють, але як воно буде, тут немає уявлення. Так, якось чи некоректна інформація, чи це просто, знаєте, як прозвучало в просторі, але вони в стагнації, вони не знають. Так, ну, можливо, ще треба інше, але що, вони і не розуміють.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.